Зараз хочу провести прививку двох різних видів. Чому саме двох різних видів? Це дуже важливо володіти саме двома видами прививки. Бачимо, у нас є один черенок, який ми хочемо прищепити. А це прищепа, а підщепа геть зовсім інших діаметрів. Дивіться, ось тут співпадають діаметри, ось тут не співпадають діаметри. Що ми будемо робити в цьому моменті? Тут ми будемо, де співпадають, робити в розщеп клином, тут окуліровка. Давайте зробимо швиденько в розщеп. Це один із найпростіших методів, я вважаю, який вже дуже багато хто освоїли. Тут взагалі нічого нема складного. Зрізаємо по площині, ось брунька по площині на конус клин. Робимо довжиною приблизно десь сантиметрів два. Раз, два. І в водичку. Дивіться, гарненький, рівномірний клин. Все повністю, це дуже важливо, щоб не було горбів, ям, таких от полумісяців. Одним рухом. Раз, два. Зробили. Тут далі можна відрізати сікатором, можна підрізати отак ножем. Бачимо, брунька йде сюди, зберігаємо полярність, робимо розкол по цим частинам, не, не так відносно до бруньки, а це бокові частини. По боковим частинам робимо розкол. Так, я легенько роблю розкол. Є. І сюди мокрий череночок заходить. Поки не вставив, дивіться, нам дуже важливо, щоб співпали оці камбіальні слої. Бачите, ось ця зелена куйомочка, ось ця, це є камбіальний слой. Тут образовується калус, ранева тканина, тобто вони повинні співпасти. Якщо вони не співпадають, то контакту не буде. Це дуже важливо. Він став, він <clears throat> так чувствується, що він повністю як, ну, не випирає і не впав туди всередину. Він став якраз ідеально, просто ідеально туди став. Це дуже важливо. І проводимо обмотку. Проводимо обмотку звичайним таким стрейчем. Я проводжу обмотку. Кухонний стрейч, нарізаний на такі круглі заготовки. І стягуємо його. Ось так. Можемо тут зупинитися і вернутися назад, а можемо піднятися, я іноді роблю ось так. Доверху закриваю повністю торець, опускаюся вниз. Він тоді, виходить, герметично закритий. Бруньку обходимо, обходимо і вертаємось знову ще раз вниз, сюди.
Все. Прививка повністю завершена. Все. Так, зараз ми будемо робити прищепу окуліровочкою. Дивіться, як я роблю. Сам зрізаю сам щиток. Ставлю низ, низ ножа і заріз. Ось так. Опустилися під бруньку. І тут просто ведемо і зрізаємо. Не спіша, тут не потрібно нікуди спішити. Тверда деревина дуже важко ріжеться, ножик гострий, щоб він не зіскочив нікуди. Ось так все. І зразу водичку. Раз. Дивіться, якщо у вас не вийшло там з першого разу ідеально зрізати, трошечки є якісь погрішності, приклали до ножа, можете підправити, в цьому немає нічого страшного. Беремо, підправляємо. Нам сама головна частина – це низ до бруньки. Ось ця частина черенка буде приживатися. Тобто приживеться у нас з цієї сторони, ось так, і піде поживні речовини всі до бруньки. А верхня частина нам слугує тільки зараз для прижиму. Тобто, як буде вона зарізана, це не дуже важливо. Саме головне, щоб був низ гарно зарізаний. Рівненько, без сколів, чистенько, підведений. Все. Є. Верх нам слугує тільки для обмотки. Кладемо в водичку. Далі. Підщепа. На підщепі де краще всього робити місце прививки? Давайте подивимось. Це в нас рахується брюшна часть, а ззаді, ось за брунькою, це, це спинна частина. Я завжди, калус краще всього образовується на брюшній частині або на місці бруньки. На задній частині або на бокових частинах бруньки він образовується гірше. Тому я прививочку роблю або під вузлом, або на самому вузлі. Давайте зробимо на самому вузлі. Дивіться, так само робимо шириною ножа, заміряли спуск вниз. Є. Щоб легше було, просто одним, так, просто убрали листок і спускаємось донизу. Я так руки ставлю, як в замок, для того, щоб контролювати плавний хід ножа, щоб він у мене не скочив ненароком вниз.
От. Є. Зараз беремо нож і отак капельку водичку сюди раз, щоб тут не було сухо і не окислялася деревина. Далі беремо бруньку, прикладаємо і дивіться, ось до середини в нас вийшло ідеально. Далі так вийшло, що на підщепі черенок росте в цю сторону, на прищепі ріс він в ту сторону. Бачите, у нас верх вийшов в різні частини. Це не принципіально, ми можемо цю частину черенка просто тако трохи зрізати. Він все одно приживатись не буде, він не потрібен. Просто зараз, щоб він не мішав при обмотці. Нам саме головне, щоб ідеально зійшовся ось низ і до бруньки. Бачите, як ідеально? Ось крупним планом. Ось так все є. І зараз проводимо обмотку. Обмотку проводимо ось так. Беремо, ставимо знизу. Пару виточків робимо знизу. Є. І підіймаємось вверх. Даже можемо трохи придавити вниз отак. Сам щиток. Є. Дійшли до бруньки. Отак, бруньку не замотуємо і робимо перехльост, такий нахрест. Отак, раз. Є. Є. І спускаємось донизу. Все. Обмотка повністю завершена і прививка готова. Потім беремо, робимо притінення. Беремо листочок і зараз ось так його примотуємо. Все, листочок буде оберігати нашу прививочку від сонця. А на цій прививочці, яку ми робили перед цим, робимо притінення таким образом знизу. Беремо листочок, вкладаємо його такий як конвертиком. Ось так. Ось так він буде. О, там всередині брунька. Зараз. Все. Ось такі два види прививки я вам продемонстрував. Зараз я хочу продемонструвати ще один вид прививки, який в цьому році, на жаль, буде, на жаль, для багатьох дуже актуальний. Для тих виноградарів, хто втратив з зворотніми заморозками зелені прирости на винограднику. І прививати зараз або що не наросло куди, або ну, нема куди. Але вціліли рукава. Зараз ми будемо робити прививку саме в рукава, які вціліли. Давайте от я продемонструю вам.
Дивіться, ось в мене є рукав, так, він живий, все. Так, ось в мене є рукав, він повністю живий, але на ньому немає приросту, тобто в зелений приріст нема куди прививати, є черенок. Чекати, поки виросте тут приріст і робити прививку, ну це буде вже дуже пізно. Давайте проведемо зараз саме окуліровочку ось сюди, в це місце. Що я роблю? Беремо, зрізаємо черен... щиток, як я вже показував. Так, зробили заріз знизу, витягнули і починаємо вести зверху, зверху, не спіша, і він у нас пішов. Так, все, щиток ми забрали, макаємо в водичку і зараз можемо начисто підвести, щоб він був повністю рівненький. Є. Переворачуємо, перевертаємо і робимо з іншої сторони. Все, якщо покладемо до ножа, він, бачимо, у нас повністю рівний. Є. І робимо заріз на старій деревині. Поки що щиточок поставили, поклали ось сюди водичку, бачимо. І робимо заріз в старій деревині. Робимо заріз так, знизу, не сильно глибоко, так, щоб оця ширина співпала приблизно з шириною на щитку. І трошки тако вперед підтягнули, як підняли трохи кожу. І приблизно довжина, довжина щитка беремо і ведемо. І цим ми регулюємо, регулюємо ширину нашого щитка. Бачимо, щоб оці камбіальні слоя, які по бокам, співпали з камбіальними слоями, які у нас знаходяться, знаходяться на самому щиточку. Беремо ніж і капельку водички сюди. Раз, все. Закрили вологою. Можемо приміряти, приміряти, подивитися. У мене вже рука набита, тому воно з першого разу. Якщо мало наріз, зарізали, то можете поглибитись тут. Ось дивіться, бачите, тут камбіальні слоя там під низом повністю, повністю співпали з одної сторони і з іншої сторони. Ну, тут просто не дуже удобно зняти.
І з іншої сторони трохи бачимо, все видно, співпалося. Верх не співпався, це взагалі не має жодного значення, тому що приживатись буде особливо в цьому кармашику. Ось бачимо, тут камбіальні слоя у нас всі співпали і по бокам. Воно приживається і всі поживні речовини йдуть до бруньки. Ця частина взагалі не розвивається. Вона слугує нам зараз тільки для обмотки, для того, щоб краще, ось бачимо, прижати ось за цю частину. Все, зараз проводимо обмотку. Проводимо обмотку ось так знизу. Є, низ зафіксували трохи, туди тако плотніше під, підтолкнули його. І далі є. Є, все, довели до бруньки і потім йдемо нахрест. Отак. Є. І звертаємось назад. Тут саме головне ось ці кармашики в брунь, де на бруньки позакривати, тому що вони закриваються гірше всього. І вони повинні бути повністю закритими, щоб волога туди не випаровувалась і через те місце не підсихало. Можете зробити більше обмотки, воно гірше не буде. Все, ця прививка приживеться протягом десяти-чотирнадцяти днів, залежно від температурного режиму, і піде до росту. Поки що, щоб вона не пеклася на сонечку, ми її прикриваємо ось таким листочком. Зараз прикриємо листочком. Все, прививка повністю виконана. Через десь приблизно десять-дванадцять днів вона піде до зросту. Перед нами зараз двохрічний саджанець, який постраждав від зворотніх заморозків, була втрачена вся надземна частина, і я вже не став чекати, поки відіб'є нова молода, я вирішив зробити сюди прививочку. Ось, бачимо, там у нас іде сама підщепа, ось місце старої прививки. Я трошки ниже відступив і зробив, ось бачимо, окуліровочку. Окуліровочку. Ось вона вже починає стартувати. Цій прищепі десять днів зараз. Вона ось тільки прижилася та починає, починає вже розвиватися. Ну, ось такий розвиток буде приблизно і на тому кущу, що я тільки що робив. Тобто не втрачайте надії, у кого немає зелених приростів, робіть окуліровки, ось так стару деревину. Зараз у нас дуже холодно, я не знаю вже, скоро літо по календарю, а по факту ну, дуже-дуже холодно. Я вдів такий ось бутилку, щоб було трохи тепліше, але ні в якому разі не закриваю. Ну, це я тут робив, тут маленький кущик таке дозволяє. Ну і дуже, я думаю, буде цікаво вам переглянути, як же ж воно виходить потім. Ось перед вами прищепи, які зроблені в минулому році точно таким же способом в багаторічну деревину окуліровочкою. Ось вони. Бачимо. Ось такий їхній розвиток. Бачите, що я і казав. Ось до калус образовується в цьому саме кармашку. Ось іде розпускання бруньки, а все, що далі, воно вже просто там не розвивається, відрізається потім і все. Ось такі прищепи. Це в тому році мені прийшов дефіцитний матеріал, він був дуже-дуже товстелезний, там діаметр був міліметрів п'ятнадцять-сімнадцять, в мене не було куди його прищепити, такий товстий. Я взяв його просто, ну, в рукава, в стару деревину, зробив прищепи. Ось як воно виглядає. Ось так. На другий рік розвитку. І кущ, ось зараз він пішов на арку, повністю навантажений, все, все працює. Зараз перед вами прищепа, яка була зроблена в минулому році, на початку серпня місяця, окуліровочкою, бачимо в приклад, без пробудження. Бачимо ось до окуліровочка, ось. І пробудилася вона в цьому році. Ось одна, на задньому плані ще друга. Пробудилася вона в минулому році, це моя гібридна форма, прищеплена вона на Riparia Rupestris ер ер тридцять три нуль дев'ять, бачимо, ну хто розуміє коронки ер ер. Ось, вона прокинулася і вже в цьому році будемо дивитись на неї, ось цю красуню там. Я її в минулому році показував на оглядах, вона мені дуже сподобалась на сіянцю, там було три ягодки під грам двадцять п'ять, такі червоного кольору, а видала вона ось такі суцвіття. Побачимо, що вона продемонструє вже в цьому році. Ну, я просто хочу продемонструвати, як розвивається без окулі-, окуліровочки, без пробудження. Бачите? Ось, розвинулося дві бруньки тут.
Ось тут також і центральний, і заміщаючий, я залишаю все, тому що ну, кущик міцний і бачимо, ось так він пішов до росту. А тепер давайте поговоримо безпосередньо про терміни проведення самих прищеп. З пробудженням на півдні України я починаю кожного року робити приблизно з двадцятого травня місяця, але залежно від погодних умов. Якщо я бачу, що по ночам вже стабільно вище плюс дванадцять-п'ятнадцять, я починаю робити. Ну, в цьому році, році трошки холодновато, але так, вдень тепло, тому я проводжу. Трошки затрималось по розвитку і виноградник в цьому році. В цьому році я почав робити десь двадцять п'ятого числа прищепи. Це з пробудженням. Без пробудження робиться кінець, початок серпня місяця. Початок серпня місяця робиться без пробудження окольоровкою. Все дуже просто. Робіть, не бійтеся, тренуйтеся, у вас все вийде. Колись і в мене не виходило, колись я пробував, щось получалось, щось не получалось. І зараз я скажу, що і не все виходить. Хто думає, що там в мене виходить всі сто відсотків, ні, такого не буває. сто відсотків виходить тільки в ті, хто розповідає, що в них все гарно, а по факту вони нічого не роблять. Так, друзі, всім бажаю гарного врожаю, добрих прищеп, а саме головне – здоров'я та миру. Всього найкращого, до побачення.